Вітаю, друзі! Продовжують розголошуватись нові і нові деталі гучної справи під такою узагальненою назвою «Плівки Міндіча». Хоча, з моєї точки зору, вже давно настав час змінити цю назву. Багато років, практично з початку, з самого початку обрання Зеленського на посаду президента України, я доводив, стверджував і доводив фактами, що дует Зеленський та Єрмак вибудовують в країні систему, підкреслюю, систему, головна мета якої – пограбування нашої батьківщини. Отже, мова йде саме про системний підхід, мета цієї системи – вичавлення з держави Україна якомога більших коштів. Це відбувалося, підкреслюю ще раз, з першого дня обрання Зеленського. І, на жаль, це відбувається і зараз, в часи кривавої, найбільшої війни в історії сучасної України. Зараз, розповідаючи про нові деталі, які стають відомими, я в черговий раз продемонструю, що мова йде саме про систему. На сьогоднішній день прихильникам Зеленського, його інформаційним наймитам, залишається єдиний спосіб захисту. Якщо попередні кілька тижнів вони глузували з того, мовляв, що плівки Міндіча – це все фейк, де ж ваші плівки Міндіча, нічого немає, це все брехня. Зараз вони потихеньку оговтуються після першого шоку і намагаються зайняти абсолютно спрогнозовану, зрозумілу позицію, яка полягає в наступному: цар хороший, бояри погані. Саме про це зараз і поговоримо. Друзі, я не буду в цьому відео викладати ті фрагменти прослушки, на які я буду посилатись. Ви можете абсолютно спокійно їх знайти самотужки. Я буду лише коментувати ті фрагменти. Отже, перше, про які взагалі обсяги йдеться в цій кримінальній справі. Підкреслюю, поки що мова йде виключно про енергоатом. Це хоч і велика, але не єдина, далеко не єдина державна компанія в Україні, з якою ця сволота системно висмоктує гроші. Отже, для прикладу, щоб ви розуміли, річний обіг енергоатому становить приблизно двісті мільярдів.
Виходячи з тих цифр, які звучать в плівках, десять-п'ятнадцять відсотків від обороту, виходить, що ця сволота щорічно, підкреслюю, щорічно висмоктувала з цієї компанії двадцять-тридцять мільярдів. Для порівняння, за всі роки війни найбільший фонд «Повернись живим» зміг акумулювати трохи менше десяти мільярдів гривень. Підкреслюю, за всі роки десять мільярдів. Ця сволота крала до тридцяти мільярдів на рік. Лише тільки з однієї компанії. Отже, безпосередньо тепер до фрагментів. Епізод перший. Дійові особи обговорюють те, яким чином можна примусити підрядників, ну, з різних проєктів, так би мовити, платити данину. Дійова особа, не пам'ятаю зараз її прізвище, жінка, вона доповідає своїм співрозмовникам, що згідно чинних змін до закону, компанія «Енергоатом» віднесена до стратегічних підприємств, з яких заборонено законом стягувати судами якісь фінансові кошти. І вони обговорюють, що саме це і має бути наріжним каменем в стосунках з підрядниками. Тобто, фактично, вона пояснює своїм цим співрозмовникам, що ми, Енергоатом, з них маємо право стягувати кошти, а вони з нас ні. Фактично мова йде про примітивний шантаж. Ви виконали якийсь обсяг робіт, а, а ми вам не заплатимо. І жоден з судів в Україні не змусить нас це зробити. Лише тільки виключно наша добра воля. Отже, будь ласка, п'ятнадцять відсотків кешем занесіть. Погодьтесь, для того, аби внести подібні зміни до закону, впливу тодішнього керівництва «Енергоатому» було недостатньо. Такі рішення, як зміни до діючого законодавства, приймаються, звісно річ, в парламенті, а генеруються, повірте, виключно на Банковій.
Епізод другий. Де Бе Ер. Державне бюро розслідувань, яке за ідеологією творців було створено заради того, аби боротися зі злочинністю на найвищих щабелях державної влади. Практично з перших днів створення, вибачте, з перших днів повномасштабного вторгнення я почав твердити, що Де Бе Ер перетворилось на кишенькову каральну структуру Офісу Зеленського, яким безпосередньо керує ніхто інший, як Єрмак. А особа, яка призначена офіційно керувати Державним бюро розслідувань, просто виконує розпорядження з Офісу Зеленського. Я продовжую це стверджувати. І саме про це йде мова в наступному епізоді тієї самої прослушки, де фігуранти, посміхаючись, обговорюють питання, що, мовляв, Де Бе Ер сумлінно виконує завдання, які на нього покладаються за десять-п'ятнадцять відсотків. І треба, скажімо, скажімо так, в конкретному, там обговорюється конкретна ситуація, в якій фігуранти цієї прослушки вважають за доцільне залучити саме Державне бюро розслідувань, і один з співрозмовників каже, що доведеться запропонувати додаткові п'ять відсотків. Після цього фрагменту миттєво спадає на думку, на згадку один факт. В двадцять четвертому році, якщо не помиляюсь, в двадцять четвертому, Галущенка намагається протягнути своїх кандидатів до керівництва Укренерго. Наглядова рада Укренерго відмовляється призначати цих людей на відповідні посади. В той же вечір до секретаря наглядової ради з обшуками приходять співробітники Де Бе Ер і на підставі чого? На підставі, ну, чому вони прийшли з обшуками? На підставі того, що кілька років тому було скоєно Де Те Пе за участі цієї людини. І от саме зараз, саме сьогодні, сумлінні співробітники Де Бе Ер прокинулись і вирішили з'ясувати якісь обставини. Показово, з моєї точки зору, так.
Ще один епізод. В попередньому відео я пояснював, що подібні е, трансфери грошові, вони неможливі без участі банківської сфери. І тоді я казав, що е, якщо брати до уваги рівень корупції в державі, то я можу припустити, що в цьому ланцюжку були задіяні в тому числі і державні банки. Але в елементі, який зараз я аналізую, мова йде про Сенсбанк. І там, в цій розмові, в епізоді, який оприлюднили детективи, учасники цієї, в лапках, наради, навіть з таким, з, знаєте, з сарказмом, з посмішками, один одному розповідають про участь цього банку в їхніх всіх схемах. І один з них розповідає, що, мовляв, він там має стосунки з керівництвом Сенсбанку і, можливо, взагалі може і йому взятись там за якусь певну посаду в Сенсі. Мова йде про посаду або члена наглядової ради, або голови правління цього банку. Ще один характерний епізод. Я вже про нього вчора розповідав. Фігуранти обговорюють своє несприйняття, м'яко кажучи, ідеї будівництва захисних споруд. Мовляв, їм, бачите, денег жалко. То хочу в зв'язку саме з цим повідомити вам, що в двадцять четвертому році було оголошення про збільшення тарифів на електроенергію. Саме, ну, офіційна мотивація: енергосистема України зазнає великих ушкоджень і потребує додаткових коштів для відновлення. Для цього необхідно підняти тарифи. І тарифи було піднято. Так от, дев'яносто відсотків з цих коштів, які додатково було вилучено з, ну, фактично у населення і у господарюючих суб'єктів на території нашої батьківщини, були направлені на структуру «Енергоатом України». дев'яносто відсотків з цих коштів, які мали бути спрямовані на відновлення та захист інфраструктури. І, як бачите, покидьки не збирались цього робити.
Фактично ці дев'яносто відсотків були ними перетворені на ті самі валізи з готівкою, про яку вони скаржаться один одному, що один і шість важко і незручно носити кешем доларів, мільйонів. Ну і нарешті ще один епізод. Я сподіваюся, це лише тільки початок, який фактично руйнує ту міфологему, яку зараз вибудовують зелені медійники, мовляв, цар хороший, а от з боярами, ну, буває прикрий випадок, нічого страшного, переживемо, очистимось, кожен буде відповідати згідно чинного законодавства всіх корупціонерів до в'язниці. Офіс, той самий бек-офіс Міндіча, зустріч фігурантів, серед яких присутній той, кого називають професор. Це горезвісний Герман Галущенко. Під час розмови зі своїми друзями-партнерами Галущенко жаліється їм, що, мовляв, з ним ніхто не розмовляє, його ніхто не слухає. Карлсон, він же Міндіч, прямо тут же, під час розмови, набирає і відправляє комусь смс-ку. І миттєво роздається телефонний дзвінок. Дзвонить Володимир Олександрович Зеленський. І починає розмовляти з Галущенком. Ми, звісно річ, не чуємо те, що каже безпосередньо Зеленський. Ми чуємо те, що говорить йому Галущенко. Ну, щось на кшталт. Я всецело ваш, я ваш до конца дней, используйте меня, да-да, нет, да. На цьому розмова закінчується. І фігуранти починають обговорювати факт цього дзвінка. Посміхаючись, Карлсон каже э, професору: ну вот, Гера, мол, а ты говорил, с тобой никто не разговаривает. Я ему только что сообщение отправил. І показує, зачитує ту смс-ку, про яку він щойно відправив президенту України. Гера хочет с тобой поговорить. Жалеется, что никто с ним не разговаривает. І от одразу після цієї смс-ки до Галущенка телефонує Зеленський. Я переконаний, що це фактично лише тільки початок.
Але вже, я не знаю, навіть у останньої мавпи не мало би бути сумнівів в тому, що мова йде не про одного поганого боярина чи кількох поганих боярів, а про загальнонаціональну систему гвалтування і пограбунку воюючої, стікаючої крові України. І робиться це безпосередньо за участі керівників держави. Мова йде про Єрмака і Зеленського. Не маю сумнівів, що далі буде. Хай щастить.